Вулиця Ставропігійська. Вийдемо зараз на площу Ринок. Зробимо невеличке коло площі Ринок, наскільки це можливо пройти. Хоча можливо, чому неможливо. В основному площа не заповнена. Та нічого навіть не демонструє, що у Львові свято. Хіба весілля нам назустріч іде? О, давно я не бачив у Львові наречених. Так, треба на фату не наступити нареченій. <laughs> Їй це може не сподобатись. Вже відзначав, дуже і дуже мало людей в вишиванках. Була така традиція раніше ходити на роботу навіть в вишиванках. Хо-хо-хо. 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 А що таке? Що тут людей не обслуговують? А що сталося? Ну, балкон гарний. Хто би що не казав, балкон гарний, прикрасили гарно. Е, мушля я розумію, мушля. Зовсім інший рівень. Це вам не тридцять шість по. Так, і повертаємо ліворуч. Обіцяли крутити коло площею Ринок, тож давайте крутити коло площею Ринок. Ну, знову ж таки, наскільки це можливо. Так, друга людина за півгодини у вишиванці. Та, напевно, так будемо йти цією, всією площею Ринок. Покрутимо коло, а далі буде видно, куди повернемо, але...
Тут, бачите, теж прикрасили до Дня Незалежності. Трамвайну колію треба переходити завжди акуратно. Бо у Львові по трамвайних коліях люблять їздити автомобілі. Це в інших містах. Трамвайна колія. Є трамвайна колія, і тут не можна їздити автомобілем. У Львові, хе-хе. Автомобілі раду їздять трамвайною колією. Мотоцикли, мотороллери. У Львові все їздить трамвайними коліями. Так, переходимо сюди. Що це є? Контрабас. Ресторан Контрабас. Кілішкова. Продаж квітів. Світоч не працює. В файних льодах черги немає, я вже знаю. І ще одна пані в вишиванці. Це цікаво, та в чому? В чому фішка, та? Чому в файних льодах нема черги літом?
Дія третя, говоримо.
Та-да.
Членораздельно.
Та-да. А, зато п'яна вишня. П'яної вишні все добре. Пані продає віночки. Такі абсолютно з Восточної України такі. Ні, ну п'яна вишня тримає реноме. Це, напевно, останнє місце, де ще львівські школярки можуть познайомитись з іноземцями. Ай. Так, так, так. Ще дві пані в вишиванках. Молодці.
Ну, давайте повернемо на староєврейську ліворуч. Вогень сьогодні не вогенить. Нічого не поробите. Абсолютно. Шалаш, що це? Та? Шалаш. Авокадо. А, і знов п'яна вишня. П'яна вишня робить трафік.
Куди десь моє кохання? До виконання та Я не можу вже чекати. Де ж нарешті от шукати?
Що, і давайте піднімемось наверх, ще подивимося, оцінимо кількість людей згори. Чи багато, чи не багато людей на відпочинку. А, тут є таке гарне місце, яке дозволяє це зробити.